Привіт! Сьогодні неділя, а значить, є час видихнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки і напрямок руху в житті. Це вже четвертий випуск авторських подкастів. Кожен з нас має сім'ю, все у житті крутиться навколо неї. Знати та розуміти її філософію – ключик до щасливого буття. Але помилки неминучі, проте бажання розібратися та виправитися – це крок, щоб стати кращою версією самого себе. Сімейний адвокат – це помічник у подоланні будь-яких кризових моментів при розлученні або вирішенні спадкових спорів. Але зрозуміти, коли він вам потрібен, часто непросто. Тож пропоную провести цей час зі мною, щоб прослухати цікавий та корисний авторський матеріал зі світу сімейного права. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор, який прискіпливо готує кожну стратегію. Саме тому сімейний спір вирішується найкращим способом для клієнта в судовому чи позасудовому порядку. Будьте на хвилі сімейного права. Сімейне право оточує нас усюди. Ми є учасниками процесів, які регулюються сімейним кодексом навіть тоді, коли ще не до кінця усвідомлюємо це з самісінького дитинства. З глобалізацією, руйнуванням стереотипів і шаблонного мислення покращується і сфера сімейного права, а також розвивається сім'я як інститут в Україні. Першу частину щотижневого подкасту ми традиційно розпочинаємо з частини під назвою «Азбука сімейного права» або «Як говорить закон». Сьогодні ви дізнаєтеся все про спадкування корпоративних прав, як не заблукати в трьох соснах. Будьте на хвилі сімейного права. Успадкування корпоративних прав є одним із видів спадкування. Норми, що регулюють відносини, пов'язані зі спадкуванням корпоративних прав, містяться і в Цивільному кодексі України, і у спеціальних законах. Під корпоративними правами розуміють право особи, частка якої визначається у статутному капіталі або майні господарської організації, що включає правомочність на участь цієї особи в управлінні господарською організацією, отримання певної частки прибутку дивідендів, іншими словами, від цієї організації та активів у разі ліквідації останньої відповідно до закону, а також інші правомочності, передбачені законом та статутними документами відповідно до статті сто шістдесят сім Господарського кодексу України. Суперечливим є питання об'єкту спадкування. Це частка у статутному капіталі чи все-таки право на участь. В Україні існують колізії щодо врегулювання цього питання. Одні норми прямо відкидають можливість спадкування права на участь, бо трактують його як особисте немайнове право, що відповідно до статті тисяча двісті дев'ятнадцять Цивільного кодексу не спадкується. Інші ж нормативні приписи не регулюють прямо вказане питання, породжуючи проблеми в їхньому тлумаченні. В цьому аспекті варто пояснити, що в законодавстві відбулася низка змін, головною з яких є прийняття ще у дві тисячі вісімнадцятому році Закону України про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Якщо раніше при спадкуванні частки в товаристві з обмеженою відповідальністю застосовувалась вже згадана нами дванадцять дев'ятнадцять стаття Цивільного кодексу, відповідно до якої до складу спадщини не входить право на участь у товариствах та право членства в об'єднаннях громадян, якщо інше не встановлено законом або їхніми установчими документами, то нині в цій ситуації необхідно керуватися двадцять третьою статтею закону, де зазначено, що в разі смерті або припинення учасника товариства його частка переходить до його спадкоємця чи правонаступника без згоди учасників товариства. Крім того, стаття сімнадцята Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців передбачає можливість подати заяву про вступ до ТОВ, тобто така дія може відбутися не тільки без згоди, а й без відома інших учасників. Реалізувати своє право на вступ особа може впродовж одного року з дня закінчення терміна для прийняття спадщини, установленого законодавством. Це двадцять третя стаття Закону про ТОВ. На практиці досить часто виникають спори між спадкоємцями, і в таких ситуаціях нотаріус не видає свідоцтво про право на спадщину до вирішення спору. Стаття сорок друга Закону про нотаріат. А через це, відповідно, не може бути вирішене питання про вступ до ТОВ. Тут виникає практична проблема.
Уявіть ситуацію, коли товариство не може ефективно здійснювати свою діяльність, бо кількість учасників товариства незрозуміла. І, відповідно, робота загальних зборів учасників заморожена. А як відомо, загальні збори вирішують низку питань, як от розподіл чистого прибутку товариства, прийняття рішення про виплату дивідендів, створення органів товариства, визначення порядку їхньої діяльності, прийняття рішень про виділ, злиття, поділ, приєднання, перетворення товариства. Тобто неможливо говорити про якусь успішну і ефективну господарську діяльність, бо фактично багато питань не можуть бути виставлені на голосування. Із метою запобігання економічних збитків для ТОВ і для спадкоємців існує інститут управителя спадку. Він передбачений статтею шістдесят першою Закону України про нотаріат, в якій вказано, що якщо у складі спадщини є корпоративні права, то для управління ними нотаріус призначає управителя спадщини з числа спадкоємців або виконавців заповіту, а в разі їхньої відсутності укладає договір на управління спадщиною з іншою особою. Це питання детально врегульовано листом Міністерства юстиції номер тридцять один флеш тридцять два флеш шістнадцять дев'яносто чотири щодо практики укладання договорів на управління спадщиною, а також пунктом сто дев'яносто п'ять інструкції про порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України. Відповідно, для управління спадщиною укладають двосторонній договір, у якому однією стороною є установник управління, це нотаріус, а в населених пунктах, де немає нотаріуса, відповідний орган місцевого самоврядування, а другою – управитель. Коло осіб, які можуть бути призначені управителями спадковим майном, не обмежено. А тому управителем майна може бути будь-яка фізична особа, що має повну цивільну дієздатність, а також юридична особа. Важливо зазначити й таке. Якщо спадкоємець не подав заяву на вступ до ТОВ упродовж одного року, то є варіанти розвитку подій. Такі, якщо він спадкує частку, що становить менше як п'ятдесят відсотків статутного капіталу, то загальні збори можуть виключити такого учасника-спадкодавця з товариства, а якщо частка становить п'ятдесят і більше відсотків, то товариство може приймати рішення, пов'язане з ліквідацією товариства без урахування голосів цього учасника-спадкодавця, стаття двадцять третя закону.
При цьому, якщо загальні збори вирішили виключити спадкодавця з товариства, то, відповідно, спадкоємець не став учасником товариства. Йому видають у грошовій або натуральній формі частку майна, що належала спадкодавцю, вартість якої визначається станом на день, що передував дню прийняття загальними зборами учасників рішення про виключення учасника з товариства. Не пізніше тридцяти днів із дня прийняття такого рішення товариство зобов'язане повідомити спадкоємцю вартість його частки. У цих випадках розмір статутного капіталу товариства підлягає зменшенню. Це частина тринадцять, стаття двадцять четверта Закону про ТОВ. З огляду на те, що новела про спадкування вступила в силу у дві тисячі вісімнадцятому році, а до того діяли загальні норми, тому на практиці виникають різні її тлумачення, а іноді суди взагалі ігнорують її. Після того, як ми розібралися з ТОВ, варто з'ясувати, що робити з акціонерним товариством. Будьте на хвилі сімейного права. Тут знову варто звернутися спочатку до Цивільного кодексу, яким установлено, що цінні папери є об'єктами цивільних прав, а такі об'єкти можуть вільно відчужуватися або переходити від однієї особи до іншої в порядку правонаступництва чи спадкування. Стаття сьома Закону України про акціонерні товариства передбачає, що в разі спадкування не застосовується переважне право акціонерів приватного акціонерного товариства на придбання акцій цього товариства. Окрім того, на відміну від ТОВ, для реалізації цього права не потрібна згода акціонерів. Слід пам'ятати, що потрібно перереєструвати право власності на акції. Відповідно до положення про порядок ведення реєстрів власників іменних цінних паперів, затвердженого рішенням Державної комісії з цінних паперів та фондового ринку сімнадцятого десятого дві тисячі шостого року номер одна тисяча, унесення до системи реєстру записів про перехід права власності на іменні цінні папери за наслідками успадкування здійснюється реєстроутримувачем на підставі подання таких документів. Перше. Оригінал або нотаріально засвідчена копія свідоцтва про право на спадщину. Друге. Сертифікат цінних паперів за наявності. У разі відсутності сертифікату спадкодавця реєстроутримувач на підставі заяви, наданої спадкоємцем, робить відповідний запис про втрату цього сертифіката у журналі обліку сертифікатів іменних цінних паперів.
Переоформлення можна також здійснити в зберігача відповідно до положення про депозитарну діяльність. Запит на складання та видачу виписки з рахунку в цінних паперах може надати нотаріус для оформлення спадщини щодо цінних паперів. У запиті нотаріуса мають міститися прізвище, ім'я та по батькові померлої особи депонента. До запиту нотаріусу додається копія свідоцтва про смерть депонента. І тільки після цього спадкоємця виникає право власності на акції. Що ж стосується приватного підприємства, заснованого однією особою, яка померла, то в листі Міністерства юстиції України щодо розгляду звернення від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року зазначено, що якщо існує статутний фонд, то свідоцтво про право на спадщину може бути видане на майно, унесене до статутного фонду приватного підприємства. В іншому випадку, якщо статутний фонд у приватному підприємстві не сформовано, тоді питання спадкування необхідно вирішувати в суді. Отже, як бачимо, зі схарактеризованих вище випадків, спадкування корпоративних прав є досить неоднозначним питанням, а тому що існують певні колізії та прогалини в законодавстві. Тож для ефективного вирішення спірних ситуацій варто звернутися до фахівців у цій сфері, що зможуть гарантувати захист ваших прав. Далі буде, будьте на хвилі сімейного права. Є справи, які, як в старому анекдоті, годують цілі покоління юристів, так і не знайшовши свого логічного завершення. І варто зазначити, що такі справи найчастіше зовсім не про бюрократизм у системі чи затягування судового розгляду через завантажені суди, не про реальні спори, а про відсутність діалогу та бажання вгамувати внутрішній біль від втрати. Рубрика «Сімейні спори. Вічна боротьба» – це серія історій по мотивам реальних деперсоналізованих зміксованих адвокатських справ, які проживалися разом з їх героями, моїми клієнтами. Усі співпадіння випадкові, адже обставини історії будуть частково змінені або узагальнені задля збереження адвокатської таємниці. Будьте на хвилі сімейного права. Історія четверта. Чи можна ухвалити рішення та стягнути кошти на підставі документу, якого взагалі не існує, а поставити дитині складний діагноз лише на підставі слів позивача і без жодного медичного документу? А ще, щоб всупереч судовій практиці і проігнорувавши усі докази та аргументи сторони відповідача.
Це не проблема, все це можемо, гроші стягнемо, вважає один з районних судів Київської області. Фактично, якщо не брати до уваги цитування норм законодавства та судової практики, виклад обставин справи та мотивування рішення судом першої інстанції, у справі, де сторонами було надано понад сто п'ятдесят сторінок доказів, складає до однієї сторінки, з яких виклад позиції відповідача аж одне речення. Як це взагалі можливо? Я думав, що суд повинен бути справедливим, запитує клієнт, відповідач у справі. У цій справі додатково до звичного бажання якісно захистити права та інтереси клієнта додалось також бажання відновити віру людини у правосуддя. В апеляційній скарзі підготували детальний аналіз щодо кожного доказу, наданого сторонами, його належності і допустимості, а також підбірку судової практики щодо стягнення додаткових витрат на дитину та обов'язку суду, встановлюючи наявність або відсутність фактів, якими обґрунтовувались вимоги заперечення, визнаючи одні та відхиляючи інші докази, власні процесуальні дії належним чином мотивувати. В результаті нашу апеляційну скаргу задоволено, рішення суду першої інстанції скасовано, на користь відповідача стягнуто судовий збір та витрати на професійну правничу допомогу. А головне – відновлено надію на справедливий суд. І пам'ятайте, якщо є проблема, то існує і її вирішення. А наша справа зробити так, щоб її вирішення було на вашу користь. Будьте на хвилі сімейного права. Життя кожного з нас – це казка, яка буває щасливою, трагічною, довгою, короткою, доброю, злою, філософською, фантастичною, хм, комедійною. Не випадково усі кінострічки завжди про життя людей. Сімейні спори – то завжди гра з кількома невідомими складовими та різними ролями. Як вона завершиться, ніколи не вгадаєш, скільки не прогнозуй. Буде так, як має бути для кожної сторони. Наступна рубрика – серія сучасних казок, у яких фінал завжди щасливий, висновки зроблені, а тому є мораль. Будьте на хвилі сімейного права.
Казка четверта. Про другого з батьків дитині завжди тільки хороше. Анно, я хочу його покарати та повернути свою дочку, каже жінка відразу з порогу. Проходьте, кажу я. Розкажіть, будь ласка, в чому справа? Вона втекла до нього, а він же такий козел. Десять років був відсутній в нашому житті. Я їй завжди казала, як він поганий. Ви ж відберете її, правда? І ми його покараємо? Питає жінка. Скажіть, будь ласка, а скільки років дочці? Одинадцять. А чи спілкувалася вона з батьком? Ні, я забороняла, він же такий козел. А вона просилася? Ви таке питаєте? Вона буде робити те, що я скажу. Зрозуміло. Розкажіть тоді обставини останніх подій, будь ласка, що привели вас до мене. Ну, він таксіст, ніякий, непутьовий. Я його вигнала, коли дочці було кілька місяців. Ми класно жили, дочка ходила відповідально на балет, я це все контролювала, аж до вчора, коли він її викрав. А як саме це було, питаю я. Я, як завжди, прийшла додому та бачу записку від дочки. Мамо, я знайшла тата, він мене забрав до себе, я буду з ним жити, бо з тобою не можу. Він її викрав, треба відбирати, Анно, зробіть це. Давайте ще договоримо, розберемося. Скажіть, будь ласка, чи є у вас з ним зв'язок? Так, він спокійно мені відповідає, що це рішення дочки, і він не може не прийняти його, бо всі ці роки я не давала йому спілкуватися з нею. Але ж це неправда, він нікчема та налаштував її проти мене. Дочка має жити зі мною, кричить знову жінка. Скажіть, будь ласка, що говорить саме ваша дочка? Я по неї приїхала до нього, він вийшов з нею, кажу, що це ти надумала, ану бігом додому. А вона тримається за його руку і каже, що буде з ним жити, що це її рішення. Іди, мама, додому, тобі треба лікуватися. Скажіть, будь ласка, чи відомо, як вона його знайшла? Як, як? Через довбані соцмережі? Ясно. Анно, я ж нормальна мати, чому вона так вчинила? Спочатку він, а тепер і дочка. Як мені тепер з цим жити? А у вас є робота? Була, бо вони мене всі дратують. Я пішла, зараз головне повернути дочку. Ми ж її заберемо?
Дивіться, з того, що ви розказали, ключовим буде відновлення відносин з дочкою. Треба проаналізувати, коли вони зіпсувалися. Можливо, пам'ятаєте якусь подію чи ситуацію, з якої щось пішло не так. Та все було чудово, перебиває жінка. Чекайте, дайте мені, будь ласка, можливість договорити. Дочка вже доросла, та її думку будуть питати в суді і в службі захисту прав дітей. З того, що ви розповіли, я вбачаю, що її сильне бажання знати, хто її батько, та спілкуватися з ним ви не підтримали та перешкоджали, а своїм контролем її життя ви дівчинку, на жаль, задавили. Це призвело до підліткового бунту, відчуження від вас та бажання пересвідчитися, що тато такий поганий, як ви казали. Але виявилося навпаки, тож ви програли психологічно. Кожна дитина любить своїх батьків однаково. Постійне навіювання, що тато поганий, призводить, по-перше, до психологічних травм, а по-друге, до протилежного результату. Моя вам порада – працювати з психологом над відновленням стосунків з дочкою. Тоді все налагодиться. Ну, не знаю, каже жінка. Я, мабуть, пошукаю іншого адвоката. Будь ласка, це ваше право. Пройшло два місяці. Дзвінок. Анно, ви мене пам'ятаєте? Так, кажу я, як ваші справи? Я дослухалася вашої поради. І зараз зовсім інша людина. Працюю над собою, впевнена, що все буде добре. Ще раз дякую вам. Мораль цієї казки така. Маєш сімейний конфлікт, надай психологічну допомогу спочатку собі. Будьте на хвилі сімейного права. З вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів.